Багато людей шукає ліжко, в якому є дуже багато всього. В цьому ліжку є шухлядка зліва, шухлядка справа, дві тумбочки приліжкові, спальне місце для двох осіб, метр шістдесят на два. В ціну входять і дві тумбочки приліжкові, і шухляди, і ламелі, і повністю ліжко, і спальне місце метр шістдесят на два. Ціна такого ліжка десять п'ятсот, доставка безкоштовна в любе місто України. Хто хоче, можу відправити, так що звертаємося, матрац я окремо підберу. По конструкції, конструкція усилена, центральна перемичка йде, стоїть на точках опори, бачите, там все надійно, опора, конструкція зміцнена, зміцнена, знов опора, зміцнена. Тут все чітко, центральна перемичка дерев'яна йде, шухлядка знизу широка, приліжкові тумби, тут все, тут все в тій ціні, я би сказав, тут дуже гарний варіант. Ну, бо за десять п'ятсот вже із шухлядами, і дві тумби приліжкові, і ручки йдуть алюмінієві, металеві. Так що я би, я б сказав, це є дуже гарна ціна. А для тих, хто хоче в великій кількості, для них буде менша ціна, ніж десять, ніж десять п'ятсот. А так ціна десять п'ятсот, якщо вам треба одну штучку.